Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати страву мексиканської кухні курячий фахітас. Знадобиться всього кілька інгредієнтів та зовсім небагато часу, близько 30 хвилин. Нам потрібно 2 курячих філе середнього розміру. Миємо, зачищаємо від плівок та зайвого жиру та розрізаємо на дві частини. Окремо змішуємо сік половини лайму, можна взяти лимон, 2 столові ложки олії, пів чайної ложки перцю чилі, по чайній ложці паприки, сушеної цибулі, часникового порошку та орегано, сіль та перець за смаком. Сюди викладаємо філе та повністю покриваємо маринадом. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Нарізаємо одну цибулину та два кольорових солодких перця. На сковороду наливаємо 2 столові ложки олії та обсмажуємо філе на середньому вогні з обох боків по 6-7 хвилин. Потім сюди ж викладаємо цибулю, обсмажуємо хвилинки 4 до м'якості, можна додати ще трохи олії. Після цього додаємо нарізаний солодкий перець та тушкуємо ще хвилин 5, щоб перець теж став трохи м'якшим. Солимо та перчимо за смаком. Поки овочі тушкуються, нарізаємо філе тоненькими шматочками. Додаємо його до овочів та перемішуємо. Знімаємо з вогню та подаємо з тортільяс, які попередньо змазуємо улюбленим соусом.
Спочатку, в 30-х роках минулого століття, ця страва готувалася виключно з яловичини, але популярною вона стала трохи пізніше, коли її почали готувати з куркою. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!